Ні.
Той, що в мілітаризованих штанцях такий, а ось ще Либідь. Яке вам вбрання найбільше сподобалось?
Даже не знаю.
Воно кожне по-своєму особливе.
Так, мені теж кожне по-своєму особливе воно. Всі гарні. <laughs> Ну, якщо чесно, то плаття, от мені плаття, воно не дуже схоже на вишиванку. Ну, я б не сказала, що воно прям традиційне. Ну, мені так здається. Хлопчики більш традиційні, ну мені так кажеться, ні?
Угу. А вам?
Мені всі вбрання дуже подобаються.
Угу. А ось в мене, я перепрошую, звичайно, таке питаннячка. Ось ми бачимо, що зараз йдуть люди у вишиванках, а ви чому ні?
Ну чого? Чому ні? <laughs> Майже.
Моя подруга так, я ні.
Ну це давайте.
Я це скажу за себе так, тому що я проживаю за кордоном, всі мої вишиванки там, а сюди не взяла, нову купувати. Зараз вишиванка, якщо гарна, то коштує так не дуже мало. А всі вишиванки вдома за кордоном лишились, тому купила таку.
У вас гарна вишиванка.
Так.
У мене гарна вишиванка, дякую, дякую вам. А ви чому не у вишиванці?
Бо її немає просто.
А чому ще не придбали?
Можливо, на наступний рік придбаю.
Угу. Ну все, я тоді ловлю вас на слові. Я вам дуже дякую, буду вас відпускати. З Днем вишиванки вас. Дякую ще раз, що поспілкувалися. Гарного дня. Ми, Новини Live, приїхали, аби вам, нашим глядачам, показати, як саме одягнули наших малюків-засновників Києва, Кий, Щека та Хорива, ну і, звичайно, сестру їхню Либідь. І дійсно ми зустріли тут людей, вони тут є. Коли ми готувалися до прямого ефіру, бачили тут десь приблизно п'ятеро пересічних громадян. Тобто ми все ж таки бачимо, що ось такий певний перформанс до Дня вишиванки викликає певний такий ажіотаж. Ну і, звичайно, як вам вбрання наших малюків-засновників, будь ласка, зазначте у коментарях. Нам важлива ваша думка. Колеги, вам слово.
Сашо, дякуємо за включення. Ну і від себе хочеться зауважити, наші малюки, як завжди, прекрасні. Згадується включення Ірини Долі, нашої з тобою колеги, коли вона виявила, що у руках одного із малюка не стало прапора Європейського Союзу. Тепер ми бачимо, що всі атрибути на місцях, ніхто нічого не позичив, не викрав, не орендував. Ну і тут до тебе запитання. Ти у такій прекрасній, красивій вишиванці, такого мілітарі кольору, можливо, кольору хакі. Які часи такі вишиванки? Як ти відносишся до впровадження якихось інновацій у такий традиційний одяг?
По-перше, хочу додати до твого слова, Паша, що там колись щось вкрали. Але це не поодинокий випадок. Ми приїздили сюди дуже багато разів, бо малюків вдягають до відповідних свят, наприклад, до Дня Незалежності Америки, до Дня Європи. І дійсно, так чи інакше, коли ти приїжджаєш і ти знаєш, що там буде, як будуть одягнені малюки-засновники, деяких дійсно елементів не вистачає, чи то їх крадуть, чи то їх забирають спеціально люди після фотокарточки, після того, як розповсюджуються вони.
Дійсно, питання залишається відкритим. Я сподіваюся, все ж таки, що наші люди нічого красти не будуть, що вони все ж таки порядні люди. А щодо вашого питання, все ж таки, дійсно, які часи, така і вишиванка, такий колір, але, звичайно, це не мілітарі колір, все ж таки він трішечки відрізняється. Я за, для того, щоб впроваджувати якісь певні інновації. І загалом вишиванка для мене це не просто ось її одягнути, знаєте, коли ось вона просто лежить десь там у шафі, і ти, о, там, день вишиванки, потрібно її там десь взяти, її десь там одягнути лише в цей день. Ні, я вважаю, що вишиванка – це дійсно наше достоинство, наша честь, і не потрібно її одягати в супермаркет, не потрібно її одягати, коли ти виносиш сміття. Це все ж таки наш національний одяг, і до нього потрібно ставитися з повагою.
Олександре, ми ще, знаєш, уважно стежимо за всіма атракціями, за всіма подіями, які відбуваються у Києві. І зауважили, що ще кілька годин тому от Либідь, яка зараз за спиною у нашого оператора, як ми розуміємо, була увінчена віночком на голові. От зараз ми демонструємо якраз фотографію. Як я розумію, цього віночка зараз у неї на голівонці немає. Правильно я розумію?
Так, звичайно, колеги, я про це казав, що дійсно заявлялося про те, що там начебто повинен був бути віночок, але ми його не побачили. І про це я також казав, але, як ми бачимо, ось цей елемент, якого зараз немає, аж ніяк не заважає. А чого ви припинили? Будь ласка, фотографуйтесь. Він аж ніяк не турбує пересічних громадян, які фотографуються і прийшли сюди спеціально для того, щоб зробити фото на згадку.
З будь-якої точки зору, якщо хтось вирішив покористуватися цим віночком, звісно ж, закликаємо його повернути. Інакше, я так підозрюю, можливо, тут є якась є стаття закону, стаття покарання. Про це ми одразу ж анонсуємо розмову з нашим наступним гостем. Будемо говорити з правником Тарасом Боровським. А тобі, Сашо, дуже дякуємо за те, що долучився до нашого ефіру. Як завжди, раді тебе бачити і чути. Ну і знову ж таки, без перерви на рекламу, як то кажуть, Тарас Боровський, військовий юрист, учасник проєкту «Пантерівець» у нашій студії в День.LIVE. Як завжди, пане Тарасе, особливо в день раді вас бачити, тому що бачимо, що все частіше по вечорам до нас в гості приходите. Слава Україні!
Добрий день, героям слава!
Нагадаю, наше опитування сьогоднішнє, воно звучить ось таким чином. Чого ви очікуєте після зустрічі в Стамбулі 15 травня, себто сьогодні? Прорив до миру, початку реальних переговорів, посилення санкцій проти Російської Федерації і нічого не зміниться. Відповідаєте, друзі. Пане Тарасе, я впевнений, ви також стежите. Чого очікуєте?
Поєднаю Останню і передостанню відповідь. Я думаю, що будуть посилені санкції, але від цього нічого не зміниться.
А чогось більшого навіть не хочеться про це знову ж таки подумати, як ви думаєте?
Я, знаєте, живу за принципами стоїчних філософів. Не можу те, на що я не можу повпливати, я намагаюсь про нього думати і переживати менше, а займатися покращенням того квадратного метру світу, який мені підвласний, підвладний.
Угу.
І, скажімо, на моє переконання, вже багато людей втомилося очікувати від кожного нового там раунду переговорів, якоїсь події, якихось там гучних заголовків, миру і так далі. Я думаю, що треба всім робити свою роботу. Хто в тилу працювати на економіку, виконувати свою роботу, хто на фронті тримати фронт, обороняти Україну.
Пане Тарасе, а з приводу якраз тримати фронт, з приводу військових, як вони взагалі сприймають, ви дуже багато з ними спілкуєтеся, як вони взагалі сприймають от кожні такі певні ривки до якоїсь або переможної позиції, або початку завершення війни, там як воно це все сприймається?
Багато людей в тилу кажуть, що вони втомились від війни. Хто реально втомився від війни, це військові. Військові, тим не менш, сприймають оці от заклики до встановлення миру і чутки про мирні перемовини, які можуть завершитись втратою Україною певних територій,
Угу.
Угу.
закріпленням юридичним тимчасової окупації територій.
Угу.
Військові сприймаються негативно. Військові, які за власним бажанням добровільно приєднались до війська і боронять Україну, готові якби і далі вести війну до перемоги. Військові просять не перемовини, а зброю.
Зараз ми буквально перед вами спілкувалися з Олегом Пендзиним, і він у відповідь на наше питання про те, чого очікує від цих перемовин, сказав, що нічого. Він сказав: я песиміст. Ви у своїх очікуваннях, які майже відсутні стосовно сьогоднішніх перемовинах, себе вважаєте песимістом чи більше реалістом?
Реаліст, звісно.
Угу. Тому що ми зараз максимально уважно стежимо за тими заявами, які лунають із Туреччини. Там вже перебуває делегація із Російської Федерації. Мединський заявив, що вони вже там присутні. Дуже багато різних заяв. І ось навіть з останнього є заява речника МЗС України Георгія Тихого, який сказав, що їхня роль гавкати з Москви. А гавкають там дуже гучно. Я впевнений, що ви бачили, можливо, навіть уривок із конференції спікерки МЗС Російської Федерації Марії Захарової.
Абсолютно.
Там взагалі контент не для слабкодухих, але про офіційне і про те, що можна споживати, не переживаючи про своє здоров'я, зараз будемо говорити.
Так, І, зокрема, зустріч Володимира Зеленського з Реджепом Таїпом Ердоганом розпочалася в Анкарі. Про це, зокрема, повідомляє кореспондентка Новини Лайв Галина Остаповець. Також до Туреччини, нагадуємо, прибули міністр оборони Рустем Умєров та голова СБУ Василь Малюк. Відразу по прибуттю президент встиг дати кілька коментарів журналістам. Зокрема, наголосив, рівень делегації росіян схожий на бутафорський. Давайте почуємо.
Рівень русських поки що мені офіційно невідомий, але із того, що ми бачимо, більше схоже на бутафорський рівень. Ми подумаємо, що будемо робити, які будуть наші кроки після розмови з президентом Ердоганом. Я думаю, у нас буде кілька годин для важливої розмови, важливих, дуже важливих рішень. Ми повинні розуміти, що за рівень російської делегації, який у них мандат, чи спроможні вони хоч щось самі приймати.
Ми готові підтримувати мирні зусилля, спрямовані на досягнення справедливого миру. Про це заявив глава МЗС України Андрій Сибіга. Кореспондентці новин Live Галини Остаповець. Міністр зустрівся із колегами з Франції, Німеччини та Польщі. Ключові теми, зокрема, довгостроковий мир та безпека для України та Європи, посилення тиску на Москву та продовження співпраці зі Сполученими Штатами Америки. Давайте почуємо.
Українська делегація прибула до Туреччини найвищого рівня на чолі з президентом України. Присутній керівник офісу Андрій Єрмак, присутній міністр оборони Умеров і присутній міністр закордонних справ України, тобто я. Тобто ми показуємо і демонструємо ще раз нашу відкритість і підтримку зусиль президента Трампа щодо досягнення справедливого миру. Я в Анталії мав дуже важливі перемовини напередодні, тобто вчора, там зараз відбувається неофіційна зустріч міністрів закордонних справ країн НАТО. Я мав змогу ще раз з колегами, нашими найближчими союзниками, звірити годинник, скоординувати наші дії, тому що це дійсно критичний тиждень. Це критичний тиждень для наших мирних зусиль. І теж ми підходимо до тієї межі, коли світ має посилювати тиск на російського агресора, щоб зупинити війну.
Ось маємо високих представників з боку України у Туреччині, з боку Російської Федерації, там екс-міністр культури Російської Федерації Медінський та деякі зами замів із МЗС. З юридичної точки зору, пане Тарасе, чи важливо, хто підписує ті чи інакші документи, і чи буде це все потім завірено, чи буде це потім дієво, якщо, наприклад, з однієї сторони висуваються от високі представники, з іншої незрозуміло хто.
Поза сумнівом, це дуже логічне питання, хто уповноважений від імені держави в такій складній ситуації підписувати якісь міжнародні договори.
Угу.
Угу.
Якщо ми говоримо, що це міністр культури чи там замміністра оборони, здається, там якийсь присутній, ще якийсь військовий, там такий не першої свіжості, от, то вони навряд чи зможуть і будуть уповноважені підписати будь-які документи. Якщо вони це зроблять, то і ці документи потім юридично навіть не будуть мати якоїсь значної сили. Проте треба зрозуміти, що в цих документах все ж таки буде закріплено. Якщо це буде якась угода про наміри чергова, якийсь там меморандум, дорожня карта, яку потім все одно Росія буде порушувати, то різниці, хто туди приїхав, великої немає.
Угу.
Угу. Ще одне питання, яке, ну, обговорювалося протягом останніх тижнів, заборона розмови президента Зеленського з президентом Путіним. Ну, взагалі-то був указ відповідний президента. Потім українські журналісти запитали президента, чи збирається він, ну, нівелювати цю заборону. Він сказав, що це наративи РФ, він не збирається взагалі ніяким чином відміняти цей документ. І крім того, це не забороняє йому спілкуватися, якщо йому буде потрібно це для завершення війни РФ проти України з Путіним. Що скажете ви? Тут позиція президента стала, виважена, яка?
Ну, звісно, юридично у президента України немає ніяких обмежень для того, щоб вести перемовини і для того, щоб будь-які укладати договори з президентом, відповідно, або іншим уповноваженим представником іншої держави.
Угу.
І в цьому плані, якби, Росія має дуже багато своїх агентів в Україні. Вона міцно і надійно запустила пазурі і в нашу медіасферу, і в політику, і в державне управління.
Угу.
І вони різними способами намагаються вкидати інформацію про те, що навіть якщо він там буде вести перемовини і щось підпише, то він же там раніше обіцяв цього не робити, і навіть там якусь заборону встановлював і так далі. Дуже часто, користуючись низьким рівнем правосвідомості деяких громадян, вкидаються такі панічні новини. Проте це не відповідає дійсності.
Угу. Якщо говорити так само про, ну, мету, знову ж таки, українська делегація неодноразово говорила, що одна з головних, так би мовити, початків якогось можливого завершення війни – це припинення, 30-денне припинення вогню. Будемо собі, от моделюємо ситуацію, якусь, ну, прям максимально ідеальну картинку. Українська сторона і російська сторона погоджують певне припинення вогню, 30-денне, всеосяжне. Воно має бути, знову ж таки, якимось чином описано в відповідних юридичних документах, щоб це було більше підґрунтя, ніж раніше ці всі перемир'я, які, я перепрошую, вони не працювали.
Поза сумнівом, це має бути дуже серйозний юридичний документ, в якому має бути зазначено, що саме сторони домовились зробити і що буде, якщо вони будуть діяти або бездіяти в інший спосіб, який не відповідає вимогам цього документу.
Угу.
Тобто конкретна відповідальність має наступити для них. Це правило укладання будь-яких договорів.
Рефері має бути в таких документах? Ну, якась третя сторона, яка контролює.
Поза сумнівом, якщо ми говоримо про будь-які договори за участі Російської Федерації, то там має бути і не одна третя сторона, яка
Угу.
Угу.
контролює виконання, звісно. Однак, як бачимо, дуже багато організацій, там, типу ОБСЄ, вони показали свою неефективність ще до повномасштабного вторгнення в цьому плані.
Угу.
Пане Тарасе, от тут пригадується мені заява сьогоднішня президента Зеленського про те, що він не розуміє, який мандат у сьогоднішніх представників делегації Російської Федерації, які перебувають у Туреччині, через те не розуміє, про що з ними можна взагалі говорити. В 41-му році, в розпал Другої світової війни, Рудольф Гессе, соратник Адольфа Гітлера, приземлився парашутом за спиною у свого фюрера для того, аби домовитися з британцями про завершення війни саме на Західному фронті. Британці відмовилися. Я так підозрюю, не тільки через свій якийсь власний патріотизм, а також і через те, що не розуміли, а хто це такий, щоб з ними розмовляти. Потрібно було говорити з Адольфом Гітлером. Так само, як і сьогодні ми розуміємо, потрібно говорити в першу чергу з Владимиром Путіним. Що за мандати і що от саме в юридичному плані вони означають?
Я переконаний, що російська делегація все ж таки надасть певні документи, які були ухвалені, прийняті на найвищому рівні там такої держави, як Російська Федерація, які уповноважують їх взагалі на ці перемовини прилетіти і брати в них участь. І там саме мають бути написані повноваження, що вони можуть, наприклад, обіцяти, не обіцяти, на що вони можуть
Угу.
Угу.
погоджуватись. Ну, там очевидно, що вони там не можуть прилетіти і подарувати нам Курську область. Там, скоріше за все, це заборонено має бути.
Ну так.
Тобто це звичайна така собі довіреність, якщо спростимо на хлопський розум довіреність, яка видається на вчинення певних дій. І є певні обмеження, та, є певні обмеження.
Тобто якесь рішення точно буде.
Тобто попередні рішення, скоріше за все, вже навіть у цих документах можуть міститись.
Угу.
Варіант, за яким вони просто послухають, поговорять з нами і такі, ми зараз Путіну передамо і до вас повернемось. Він виключений.
Абсолютно може бути і це.
Може бути.
Угу.
Так.
Ну, давайте ще трошечки до наступної теми про армію поговоримо, про її утримання. Отже, на утримання високотехнологічної піхоти, піхотної бригади 50 кілометрів фронту знадобиться близько 3 мільярдів гривень. А для забезпечення всієї лінії фронту до 2 мільярдів доларів. Про це повідомив командир 3-го армійського корпусу Андрій Білецький. За його словами, цієї суми вистачило б на потреби в сучасних засобах розвідки та інших військових технологіях, а також зменшити кількість особових втрат і зберегти декілька тисяч життів. Давайте почуємо пана Білецького детальніше.
Це неприємна математика, але від неї, ну, вона існує. Держава Україна, вона не виплачує, бо вони розтягнуті, повинна виплатити загиблому майже 15 мільйонів гривень. 100 загиблих бійців – це 1,5 мільярда. Подібна лінія і так далі, ну, змогла б зберегти не те, що не сотні, а багато тисяч. Як на мене, 2 мільярди доларів для адекватної війни, ну, не така велика сума на тисячокілометровий фронт.
Зазначити, що українська армія продовжує залучати молодих військових до лав Збройних сил України, зокрема за контрактом 1824. За словами полковника та начальника прес-служби бригади «Сталевий кордон» Івана Шевцова, наразі найактуальнішою посадою є оператор безпілотників. Тож армія проводить рекрутерські кампанії та залучає нових бійців саме у цьому напрямку. Давайте почуємо.
Наразі ми маємо тільки двох бажаючих з числа військовослужбовців з інших підрозділів Державної прикордонної служби. На жаль, з цивільної молоді ще немає нікого із бажаючих, але саме для цього ми проводимо рекрутингову кампанію для того, щоб залучити і умови, на яких вони будуть проходити службу, вони є більш-менш безпечні, адже тих військовослужбовців ми можемо поставити на посади операторів безпілотних літальних апаратів. Це і корисно, і більш-менш безпечно.
Ну і тим часом напередодні видання The Financial Times з посиланням на представників української розвідки написало, що Росія готується до нового великого наступу. Зазначається, що російська армія переміщає додаткові сили в ключові гарячі точки фронту, замість того, щоб показати свою готовність до мирних перемовин. Ну і тут ще з'явилася трошки оперативної інформації. Отже, перемовини і переговори у Стамбулі можуть стати історичним кроком до миру, якщо їх не зірвуть в останню мить. Зокрема, зараз про це заявляє посланець Путіна Дмитрієв. Ну і ми пам'ятаємо, що просто зараз президент України Володимир Зеленський зустрічається з президентом Туреччини Реджепом Таїпом Ердоганом. І після того тільки буде рішення української сторони, чи підуть вони на розмову з росіянами чи ні.
Але перед цим, знову ж таки, ми повертаємося до нашої студії. Пане Тарасе, давайте до того, що зараз відбувається в українській армії, і до тих останніх новин, знову ж таки, розвідки британська подає, так само українська розвідка подає, що росіяни готуються до якогось наступу. Як ми готуємося? Що ви з цього приводу знаєте?
Переконаний, що все, що я знаю, все ж таки не можу розповідати в ефірі.
Тільки те, що можете, так.
Так, але абсолютно точно українська сторона, українські сили безпеки і оборони володіють інформацією про переміщення російських військ і завжди готові до відповідно будь-яких їхніх дій. Знову проходила інформація про наступ з Білорусі. Відомо, що посилені кордони північні. Відповідно, ну, уже як 24 лютого 22 року точно не повториться, тому це все говорити про це, я думаю, немає великого сенсу. Росія, на мою думку, просто показує, ніби грає там якимись залишками мускулів для того, щоб виграти собі кращі позиції.
А вона зараз грає, на вашу думку, якраз залишками.
Так, грає. Так. Грає і для того, щоб виграти собі кращі позиції в перемовному процесі.
Про перемовини стосовно майбутнього воєнних злочинців Російської Федерації будемо спілкуватися з вами, пане Тарасе, в тандемі із наступним гостем Володимир Пузирко, дипломат та юрист-міжнародник, з нами зараз на прямому зв'язку перебуває. Пане Володимире, раді вас вітати в ефірі Новин Лайв. Слава Україні!
Героям слава, добрий день.
Додамо трошки інформації, в подальшому з вами її обговоримо. Отже, Комітет міністрів Ради Європи ухвалив рішення про початок процесу створення спеціального трибуналу для розслідування злочину агресії, вчиненої Російською Федерацією проти України. Про це повідомило на сайті Ради Європи. У заяві йдеться про непохитну підтримку України на шляху до справедливості та відновлення та про запуск процесу створення такого трибуналу. Давайте почуємо більше.
Міністри привітали поточні зусилля, спрямовані на досягнення угоди про створення комісії з розгляду претензій щодо України, можливо, під егідою Ради Європи, і підтвердили свою рішучість забезпечити повернення українських дітей, незаконно депортованих або примусово переміщених Росією.
Ну а тим часом народна депутатка та голова постійної делегації у ПАРЄ Марія Мезенцева-Федоренко в ефірі Новин Лайв зазначила, що даний спецтрибунал не по воєнним злочинам. Він стосується саме поняття агресії, а вже після такої агресії починаються масові воєнні злочини та злочини проти